Nissan Pathfinder 2005 року випуску з самим класним, надійним, потужним, крутим двигуном 4 літра бензин атмосферний, уже на газіку. На звичайному, понятне діло, ніяких варіаторів тоді в Nissan не було, п'ятиступенчатий надіжний автомат, просто неубиваємий агрегат. На рамі рама не гнила, кузов не ржавий, от просто подивися, ні рижика, нічого. Резина Bridgestone, класна, вивезе вас з будь-якої сраки. І машина, в принципі, вас вивезе з будь-якої сраки, в якій би ви не знаходились. По салончику. Да, вивезе вона вас причому з кайфом, тому що салончик у нас, дивися, просто булочка. Електрорегулювання, дивися. Спиночка, все як має бути. Пам'ять сидінь на два положення. Електрорегулювання даже педаль. Якщо у вас короткі ноги, ви не достаєте до педалі газу, не проблема. Нажали кнопочку вверх, чи точніше вниз, і вони під'їхали. Руль у нас ідеальний. Так, магнітола. Ну, короче, екранчик такий вже мультимедійний. 160 пробіга, клімат у нас трьохзонний, і є люк, є даже мультимедіа для задніх пасажирів, но ви нею вряд ли будете пользуватися, тому що там треба диски. Задній ряд. Ну, сидіння отодвинув, понятне діло, но дивись, я ось підвигаю переднє сидіння. І все як має бути. Третій ряд сидінь, давай я покажу. Семимісна машинка. Можна навіть пару ваших невеликих родичів посадити, і вони себе нормально з кайфом будуть чувствувати. При цьому можете сюди робити вставку, і у вас буде фаркоп. Відкривається віддільно даже форточка. Клац, погрузили, що треба. І поїхали. Сидіння сложується, багажник робиться огромезний. Машина без рижиків. Рама ціла, повторяю, рама ціла, перевіряли на СТО. Рижиків точно немає. Гнилі на рамі точно немає, бо я знаю, будете дзвонити питати. Електрика працює, ходовка не стукає. Взагалі хороша машина за свої гроші. Понятно, може там якісь мелкі нюанси, але загалом класна машина. Я думаю, для цієї машини то взагалі не нюанси. Все, двигун, коробка, ходовка, окей, кузов, окей. Понятне діло, він трошки крашений, але я думаю, це теж для нього не питання. ДТП не було. Кого цікавить, приїжджайте. Машина варта уваги. Я думаю, за таку ціну вона довго продаватись не буде. Ставте лайки, мені оператор підказує, підписуйтесь на наш YouTube канал, бо буде багато таких класних чоловічих нових машин в наших відео.